Вітаю вас, малята! Сьогодні я познайомлю з новими друзями іскорки суперсили. Вони захоплюючі та цікаві друзі. Іскорки хочуть із вами, діти, познайомитися. Отже, перша іскорка звати хлопчик Пум, який знає, як про себе подбати. Друга іскорка дівчинка Жуж, вона кмітлива і розумна. Третя іскорка хлопчик Міо, який знає все про світ навколо нас. Четверта іскорка дівчинка Бринь, яка дуже творча. Щоб знайомство було не нудним, іскорки підготували нам цікаві завдання з математики. І так, один, два, три, початок гри. чотири, п'ять, нам цікаво про все знать. Отже, хлопчик Міо пропонує нам гру прямий та зворотній рахунок. Малята, ми знаємо рахунок е, чисел. Пропоную е, порахувати числа, прямий рахунок. Зараз нам прочитають е, рахунок чисел тільки в зворотньому напрямку. Діти, Міо запрошує до чудового містечка чисел. Від іскорки Міо пропонується гра «Назви сусіди чисел». Хлопчик Міо пропонує нову гру «Доповни ряд». І так, скажіть, будь ласка, яких чисел тут не зображено в квадратиках? Іскорка Міо дуже задоволений, що ви з ним погралися. А ось у нас нова іскорка, іскорка Бринь. Вона нам пропонує нову гру «Доба часу». Коли сонечко стає вранці, то яка доба часу це називається? А коли сонечко високо стало над землею, то яка це доба часу? Коли сонечко хилиться до землі, то яка це доба часу, дітки? Скажіть, будь ласка. А що це за доба часу, коли зірки з'являються на небі? Іскорка Бринь пропонує іншу гру «Дні тижня», що зобразила на пелюсточки квітки. І так, скільки тижнів має днів, скільки днів робочих, а скільки вихідних днів? Назвіть по порядку днів тижня. Бринь вирішила погратися у хованки днів тижня. Який перший день тижня на червоній пелюсточці? На оранжевій пелюсточці який день, другий день тижня? На зеленій пелюсточці який четвертий день тижня? Який шостий день тижня на синій пелюсточці? Розкажіть по порядку дні тижня.
Бринь задоволена і дякую вам, що ви з нею погралися. Пум пропонує гру «Виклади доріжку за допомогою лічильних паличок». І так, зліва направо виклади дві палички. Вверх одну паличку, вправо виклади три лічильні палички. Виклади одну лічильну паличку, вправо виклади дві палички лічильні. Молодці, малята, ви справилися із завданням. Пум пропонує нову гру, де заховалася білочка, за допомогою прийменників. Будь ласка, будьте уважними, роздивляючись картинку, і назвіть, де знаходиться тут білочка. А на цій картинці, де знаходиться білочка? А ось тут погляньте, де заховалася білочка. Бі... Під чим стоїть білочка? На чому сидить білочка? Молодці, малята, гарно справилися з завданням. Четверта іскорка Жуж пропонує свої ігри з вами. Перша гра «Назви геометричні фігури». Жуж пропонує нову гру, на яку фігуру схожі предмети. Так, вірно, ці предмети похожі на геометричну фігуру куб. А на цій картинці на яку геометричну фігуру схожі предмети? Так, вірно, звичайно, на кулю. А ці предмети на яку геометричну фігуру об'ємно схожі? Правильно, малята, це схожі на циліндр, ці предмети. А ось такі предмети, на яку об'ємну фігуру схожі предмети? Вірно, ці предмети схожі на конус. Молодці, діти, ви справилися із завданням. А зараз, будь ласка, пограємося в нову гру «Виклади за зразком геометричні фігури». Молодці, діти, Жуж дуже задоволена. А зараз нова гра від іскорків суперсили. Проклади доріжку струмочку, вирішуючи приклади з хмаринок.
А зараз наші іскорки пропонують веселі задачі. І так, слухайте першу задачу. Нарешті настав січень, в саду розцвіли одна яблуня і три сливи. Скільки дерев розцвіло в, в січні? Молодці. А зараз наслідуюча задача. На столі лежало чотири календари. Микита поклав ще один. Більше чи менше стало календарів на столі? Послухайте третю ще задачу. Стоїть у, у полі дуб, на дубі три гілки. На кожній гілці по дві груші. Скільки груш на дереві? Слухайте четверту задачу. У живому куточку живуть два папуги і п'ять рибок. Скільки всього пташок у куточку? Молодці, малята! Наші нові друзі, іскорки суперсили, дуже задоволені з вами познайомитися. До нових зустрічей!